На каналі Аня Аліса Кіса і Кіса. Сьогодні ми будемо з вами робити канапочки. Для цього нам потрібно буде взяти ковбаску. Ковбаска наша. Ой. Ковбаса. Сапля. Взяли ковбасу нашу. Ви цього не бачили теж. Ковбаса. І обов'язково нам потрібно дощечка. Це така Стефаній. Так, ще нам потрібно майонез. О, мам, мені якраз потрібна петрушка. У нас якраз є. Ну просто супер, лише сиру нема. Майонез. Ось такий беремо. С- Стоп, мені здається, ми зробили саме головне. І саме головне це хліб. Хлеб. Хлеба сразу хлеба. Не жалеем хлеба. Ага, це все. Тому все, хлеб ми достали. Мені здається, нам не стане одного, так що ми беремо ще один хлеб. У мене два. Мама, у мене буде дві канапки, бо хліб маленький. Отакий у нас хлеб. Зацініть у нас хлеб. Два кусочка. Кладемо їх на дощечку. Так, з краєчечком. Так. Ще ми забули помідор. Помідор. Так, шука, шукач. О, знайшла тебе. Моя жертва. І сразу сюда. Листики. Кусок помідорка. Ось така от. І ось такий от петрушечка в нас. Ось наші інгредієнти. Давайте ми розпочнемо наші гарячечки, мої фірмені улюблені канапки. Перше, що нам потрібно на канапку, це майонез. Беремо майонез, відкриваємо. Зараз я поставлю. Ось, мам, ти що шукаєш?
Соску.
Ага, зрозуміло.
Беремо на наш перший бутербродик. Є майонезик. Майонезик. Майонезик можна, в принципі, не розправляти. Він потім, коли ми накладемо з вами колбаску, він роз... і на другу давайте. Він розійдеться. Оп. Як потрібно нам. Опа, опа, опка, опка. І ще можна чуть-чуть дати цю канапочку. Закривунькаємо. Майонезик нам більше не потрібен. Ні, майонезик не буде потрібний, звичайно ж. Тепер нам потрібна ковбаска. Нам треба взяти. О, я сама знімаю оцю шкурочку. Ой-ой-ой. Пана. Пана, пана, пана. Сняли чуть-чуть. Беремо з вами. Де ножик? Ножик. О, ножик спасу. Ножик. Я спасла ножик.
А чайник ти на гарячий цей поставила?
Що?
Чайник на гарячий шоколад.
Я зараз собираюсь ставити моїм угу, ножичок. Ну, з, з цим етапом пом- небезпечно. Я під наглядом батьків. Зараз ми ще будемо ставити чайник на гарячий шоколад. Та він теж сьогодні буде.
Шо?
Беремо ножичок і ріжемо нашу колбасуньку.
Там є вода, що ти поставила?
Да, я так думаю.
Та що, він може бути пустий, зараз зажириться.
Зараз не видно.
Зроби бутерброди, потім включиш, бо він буде шуміти.
І не буду нічого, що я буду говорити. На відео. Тепер не можу поставити, зглазили мене. Не можу поставити нормально телефон тепер. Я зняла шкір. Нам треба чотири. Ну, якщо ви робите одну таку канапку, то вам потрібно лише дві.
Шкірку ми знімаємо, якщо у вас ковбаса з шкіркою. Ми її знімаємо. Ковбасу ми сразу кладемо.
Чого вона така сердита? Я хочу її погладити, вона.
Я, ой, ми забули ще один кусочок. Не забувайтесь, щоб не тратити наш час.
Дай мама, дай мама.
Ось. І ще треба. Ой. Ну, це ми кудись вкладемо потім. Ну, це теж. В принципі, нам це остане. Викладаємо наш інгредієнт. Ну, я ж сказала, ми кладемо сюди. А це кладемо в холодильник. Ось, видно наші канапочки, їх підсунемо трішечки. Перша канапочка. Ми на неї кладемо ось так от. І отак прижимаємо трішечки, прижимаємо. Нормально так, щоб було в нас. Ось так от. Нормально тепер.
Де зебра їде? Прррр, зебра.
Тепер друга канапочка.
Де вушка в зебри, де вушка? Диви, вона є вушка, ось вушка.
І ось так трішечки прижимаємо.
Вушка.
Ось так от для мого результату має вийти. Раз канапочка. І секундочку. Трошки камерку. О, краще набагато стало. Ось так от має бути по дві ковбаски. Тут теж. І майонез так притискаємо, що майонез розплився по наших ваших краєчках. Зараз нам канапочки в бік, вони нам не потрібні. Тепер нам потрібен помідор.
Чекай на маму. Де Аріша йде?
Беремо помідор, викладаємо так і ковбаски.
Аріша?
Вона має стати. Ти. Опа.
Ай-яй-яй.
Беремо так. І так ось розкладаємо.
Ну-ну-ну. Аріна.
Беремо.
Аріша.
Зараз я покажу, як має вийти. Може, ви не так зробили. Але не важливо, як канапка, як, як, як щось виглядає. Важливо, яке воно на смак.
Я думаю, вийде дуже смачно. Не знаю, як ви думаєте, не вийде, думаю, смачно. Всі надіються, що вийде смачно. Так і виходить. Все, помідор ми теж беремо в холодильник, кладемо його. До речі, зі мною готує моя кішечка. Алісочка, дивись. Лише на столі котів заборонено тримати. Може шерсть впасти та попасти на вашу канапочку, яку будете їсти. Неприємно, да, було б з шерстю їсти. Ось так у нас має вийти. Далі беремо майонез. Так, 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 знову майонез. І бистренечко. Раз і два з крапочками. Раз, е, проходимось. Ось так от. І беремо ніж. І на помідорчик. Кайф. Смачно буде. На дуже, я думаю, буде дуже смачно. А, як це виглядає. Запашно. А пахне на всю квартиру. Смачно. Давайте і готуйте разом зі мною. Покажіть це своїй мамі. Можете приготувати на сніданок. Все. Ніж ми йдемо мити. Дуже мало, побільше. Ми помили з вами ножичок. Кладемо його. І останній інгредієнт. Це у нас ось така петрушка. Це у нас останній інгредієнт. Дістаємо, нам потрібно петрушка. Вона тут має бути обов'язково. Можна без петрушки, якщо у вас її немає. Ну, смачніше буде з петрушкою, якщо чесно. Це буде на смак, я це називаю, якщо чесно, міні-піца. І ось так от по чуть-чуть, не спеша. Ми з вами все зараз все зробимо. Дістаємо нанако. Який у нас букет гарний. Відриваємо сразу, скільки потрібно буде.
Пхаємо на місце. Щоб вона залізла. Залазь! Залазь! Аліска, ага. Все, ми це кладемо на місце. Робимо все. Короче, залізли ми. Прилізли ми. Це, це тяжко вкладається, якщо чесно. Блін, за що я це витягла? Вона не хоче назад. Так буде краще, мені кажеться. П'ється. Ось так. Кладемо теж холодильник. Щоб кнопка не пробила. Аліска наша. Не чуть-чуть. Підметаємо. І викладаємо нашу петрушечку. Потрошки. Ми не спішимо нікуди з вами. Ми це завжди пам'ятаємо. Ми йдемо до п'ятдесяти мільйонів. Ой, яких мільйонів? До п'ятдесяти підписників. І на п'ятдесят підписників. По секрету. Я зі своєю мамою буду грати настольну гру. Ну, якщо ви хочете побачити, як ми маму, ми з нею граємо, тоді обов'язково став, підписуйтесь, ставте лайки, це допоможе все-таки. Ви теж візьмете участь у цьому грі, батлі за п'ятдесят мільйонів. Закриваємо майонез і кладемо в холодильник майонез. І ось так от у нас виходять шикарні канапки. Тепер нам потрібно тарілочка. Тарілочка. Тарілочка для канапочок нам потрібно. Ми беремо якусь. Не знаю, беремо любу тарілочку. Ось така у мене. Ой, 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 ой. Перекладаємо їх. Оце ми відправляємо мити мойку. Ось такі у нас канапочки. Скажу, а ці канапочки відправляються в духовку. Опа! Дивіться, ось канапочки, ось духовка сама. Відкриваємо її.
О, це була просто друга їжа, яку грілася, ми забули забрати. Ось ставимо. Ось так от ми виглядаємо до і після. Після. Ось таке воно шикардосне. Можна опектись обережно. Після. Ой. Канапочки ми з вами. Ой, извиняюсь. Прибираємо. Вони у нас готові абсолютно. Тепер ми ставимо чайник. Ні-ні-ні, перше треба засипати. Мама, де какао?
Там, там під чаєм.
Зараз ми дістанемо какао наше. Какао, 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 гарячий шоколад. Я його просто обожнюю. Мій улюблений. Мій... Хто не знає, це робити, подивіться відео. Я відео його робила і пробувала. Ну, зараз ми іще раз попробуємо. Хто не бачив, такий гарячий шоколад. Всі не люблять, і я не. Я думаю, що всі не люблять, і я не люблю, що коли у фільмі в першій серії починається саме інтересне, там, де вона починає переслідувати, ну не знаю, що може бути. А, а потім серія бабац і закінчилась. Продовжила у інстаграмі чи на другій серії. А ти такий баба, баба. Оце я не люблю, так що я буду показувати зараз для тих людей, хто не бачив. Ось так у нас воно виглядає. Там вже є цукор, какао, там вже є все. Це у нас гарячий шоколад, а не какао, звичайно. Давайте ми будемо ставити. У нас так виглядає наша кружка до і після. Після какао. До речі, ось такі одиночки для того, для цієї ложечки. Щоб ставити ложечки. Щоб ось так було. Помішаємо наш какао. Ну, готово. Ну, він готовий. Ми беремо, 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 трясемо. І беремо, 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 беремо. Кладемо. Ну, і на цьому все. Ось так от зробити легкий перекус. Всім пока-пока. Були на каналі Аня і Аліса, Кіса Кіса. Пока-пока.